Вже другий тиждень військові метрологи Євпаторійської бази вимірювальної техніки Збройних сил України працюють в унікальній оздоровниці оборонного відомства Євпаторійському центральному дитячому клінічному санаторії. Про важливість роботи метрологів у погонах далі у наступному матеріалі.
Заснований ще у 1920 році, санаторій багато років допомагає в буквальному сенсі встати на ноги дітям, хворим на дитячий церебральний параліч. Також у військовій оздоровниці проходять лікування та реабілітацію діти і дорослі із захворюваннями нервової системи, опорно-рухового апарату і респіраторними алергозами. Військовий медичний заклад є унікальним за своїми можливостями, адже в ньому поєднуються одразу два важливих етапи лікування. Після необхідного хірургічного втручання саме тут пацієнти проходять і подальшу реабілітацію. Тільки у минулому році у стінах санаторію Міністерства оборони було проліковано близько 8,5 тисяч пацієнтів, 65% – діти. Близько 1200 дітей військовослужбовців отримали пільгові путівки Міністерства оборони України. Невід'ємна частина повноцінного лікування та реабілітації пацієнтів – це фізіотерапія. Можливості фізіотерапії завідувач фізіотерапевтичним відділенням Ірина Башкова називає не інакше, як друга рука медицини. На озброєнні медичної установи більше 150 найменувань фізіотерапевтичного обладнання, яке потребує ретельної повірки, правильного налаштування та якісного ремонту. Саме тоді на допомогу і приходять метрологи Євпаторійської бази вимірювальної техніки Збройних сил України.
Очень важно для нас знать, что согласно стандартов и всех требований физиотерапевтической науки, а также педиатрической науки, требований метрологических, наше оборудование физиотерапевтическое ежегодно проходит поверку выходных параметров. Квалифицированно, своевременно и эффективно мы имеем возможность убедиться в том, что приборы оказывают именно тот лечебный эффект, который мы хотим получить от данной процедуры. И именно те параметры, скажем так, они пациенту предоставляют, какие врач планирует для оказания оздоравливающего эффекта воздействия. Мы имеем в штате медицинского техника, который выполняет профилактические работы, также необходимые. Вот. И ремонтные работы выполняются на месте при необходимости в условиях заводских, при необходимости в условиях завода-производителя. Вот. Но и опять-таки, ну, не менее необходимым и важным этапом четкости ремонтных работ, профилактических являются метрологические мероприятия.
Плідна співпраця фахівців Євпаторійської бази вимірювальної техніки із кримськими військовими закладами охорони здоров'я триває вже багато років. Так тільки за минулий рік військові метрологи провели перевірку засобів вимірювань медичного призначення та контроль вихідних параметрів фізіотерапевтичних апаратів в 46 лікувальних і санаторних закладах. Планові перевірки медичної апаратури проводяться щорічно, тож виїзна група метрологів у погонах вже завершує проведення метрологічних робіт з калібрування та ремонту засобів вимірювань медичного призначення, а обсяг роботи доволі великий.
За цей час було обслуговано багато медичних приладів, до яких відносяться фізіотерапевтичні прилади, які складають 98 одиниць на даний час, з яких було відремонтовано в стаціонарі 2 одиниці. Також 130 теплотехнічних манометрів, з яких на місці було відновлено 50 одиниць, 100 одиниць тонометрів, з яких було відновлено 30 одиниць. Хочу зазначити, що без роботи фахівців-метрологів дані прилади, особливо ті, які працюють з електричним струмом, використовувати без перевірки неможливо, так як вони можуть впливати негативно на організм людини.
У зв'язку із тим, що Євпаторійський центральний дитячий клінічний санаторій Міністерства оборони України є бюджетною установою, обслуговування оздоровниці проводиться безкоштовно. Тож економія бюджетних коштів складає понад 32 тисячі гривень на рік.